І мені одразу не сподобалось те, що він тільки що переді мною прогрів машину, і він тільки що десь єю поїхав. Я приїхав зараз 9:30, хотів я раніше приїхати, щоб застати автомобіль холодним, але він приїхав ще раніше за мене. Фари в нас замінювались, капот крутився. Щось я туди масла не бачу. Дивіться, яке у нас тут запотівання, там все мокре і то все свіже. Ось глибока така вм'ятинка із пошкодженням. Весь побитий від камінців. Так, дивіться, у нас тут ось не в зазорі задній бампер і ось відкололося кусочок фарби. Ось дивіться, почало вже лупитися. Чи дивіться, шторки у нас немає. Лак пооблазив. Сьогодні таку інсігнію підібрали для клієнта. Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в себе на YouTube каналі. Звернувся до мене підписник мого YouTube каналу, що він шукає Opel Insignia і, звісно, попросив допомоги, щоб знайти гарний варіант. Отож, я, звісно, відповів, що допоможемо. Знайшов я декілька варіантів в інтернеті, поскидав підписнику. Ну і вирішили їхати дивитися перший варіант. Тому, друзі, я ось виїхав, зараз в дорозі. Сьогодні будемо оглядати Opel Insignia в універсалі 2012 року випуску, двигун 2 літра дизель бітурбо, механіка, ціна 29 900 злотих. Тому, друзі, я погнав і зараз ми побачимо, що нас там очікує. Так, дивіться, я вже прибув на місце, це у нас автоплощадочка. І мені одразу не сподобалось те, що він тільки що переді мною прогрів машину, і він тільки що десь єю поїхав. А поїхав він єю, напевно, щоб її добре прогріти. Домовлялися з ним, звісно, ми на 10 годину. Я приїхав зараз 9:30, хотів я раніше приїхати, щоб застати автомобіль холодним, але він приїхав ще раніше за мене і прогрів машину і десь поїхав. Ну, це вже мені таке не подобається. Тільки що набрав його, сказав, що я вже якби приїхав, що я його тут чекаю. Він каже, я взяв автомобіль просто, щоб поїхати на мойку його помити, але каже, приїхав, там дуже велика черга. Ну да, черга в 9 ранку, в 9:30. <laughs> Каже, я вже вертаюся назад, бо каже, не вдасться мені швидко її помити. Я бачив, як машина виїжджала, машина була повністю чистесенька. Як гості всі стоять, машини його чистесенькі.
Так, дивіться, ось цей Opel Insignia, я вам зараз покажу його здалека і вже будемо детальніше оглядати. Звісно, царапок всяких, коцок дуже-дуже багато по автомобілю. Так, почнемо із криші. 131, 131, 127, 105, 107, 126, 95, 121. Дивіться, тут таких багато царапок, всяких коцок є. 108, 124, 118, 89. Отаких дуже багато всяких різ. Ну, видно, що автомобіль не полірувався. Тут так само дуже багато всяких царапок. Я не знаю, може камера того не передасть. Ось глибока така вм'ятинка із пошкодженням. Такий риск багато. 62, 63, 74. Дверка у нас не чіпалася. Так, тут дуже багато різних царапин.
Це у нас брудно, царапин дуже багато по автомобілі. Його треба полірувати. 98. 60.
63, всі наклеючки на місці, вони у нас не переклеювались. 94, 59, 74.
Переднє ліве крило. Каже, хотів машину помити. Що тут мити не чисто? Так, капот у нас алюмінієвий. 122.
Капот в оригіналі. До речі, він казав, що замінив передні фари, старі фари в його є, він каже, може віддати, тому що вони були дуже-дуже жовті. Ну і відомо, що бампер сам по собі буде такий весь побитий від камінців, дуже багато сколів є на йому. Бампер потрібно вже буде фарбувати.
Крило в оригіналі. Ну, дуже-дуже багато царапин по автомобілі.
Ось вже почало лупитися. Так, дивіться, у нас тут ось не в зазорі задній бампер і ось відкололося кусочок фарби.
51.
Автомобіль весь в оригіналі.
Так, болючі місця, дивіться. Ось є легенькі вже попиришки. Мінімальні, мінімальні пішли. То болячка в інсігніях понизу дверок. Не знаю, позаду такого немає, але спереду ані є. Ось дивіться. Почало вже лупитися. Тут то ні, тут в порядку. На водійській то, напевно, зараз і буде. Ні, водійська в порядку, то по правій стороні було трошки рижиків. Вже погано працюють, потрібно допомагати. Так, тут нічого у нас не крутилося. Стан кришки, стан багажного відділу. Запаски немає, є компресор, герметик. Ну, тут в багажничку все ціленьке. До речі, дивіться, шторки у нас немає. Дах світленький, чистенький, не провисає. Так, дивимося по вікнам. Оригінал, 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 оригінал. Лобове замінювалося в 16-му році. Оригінал, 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 оригінал. Так, а заднє у нас з цієї сторони глянь. Заднє у нас теж було замінене, тому що нульовка у нас не може бути. Так, дивіться, по кришці багажнику тут лак пооблазив, дуже багато є пошкоджень. Задній бампер ціленький. На кришці багажнику дуже багато є різних пошкоджень. Так, дивимося по салону. Дверна карта. Якби ціленька, є такі легенькі потертя, царапини. Водійське сидіння не порвати, чистеньке. Ремінь працює.
Сам проємчик ціленький, стан педалів, кермо є таке потертя. Видно, що підфарбовувалось кермо. Куліса. Кнопочки всі на місці, є легеньке затертя, так як дивились по фото, одиничка і тройка. Сяду до автомобіля. Центральне дзеркало з автозатемненням. Шторочка з підсвіточкою. Тут ми маємо AUX USB. В автомобілі не курили.
Дверна карта, проємчик не знищений, ціленький. Задній диван. Це місце тут зламане. Правий. Проємчик все на місці. Дверна карта, тут такі легенькі царапинки. Пасажирське сидіння. Теж ціленьке. Сервісні книжки нічого тут немає, потрібно зараз буде запитатися.
Так, дивіться, під капотом, як я вже говорив, фари в нас замінювались. Але він говорить, що просто вони були жовті і вже вони не підлягали, як би сказати так, полировці, тому їх прийшлося замінити. Тут немає ніяких слідів свіжих, щоб щось крутилось. Капот крутився. Свіжі сліди, капот крутився. Крила не чіпалися. Щось я туди масла не бачу. <laughs> Взагалі. Да, двигун прогрітий. Ось там нальот сажі видно. І тут є. Так, розширюваний бачок запотівший. В принципі, чистенько, але запотівший. Дуже часто в опілях, не знаю чому, зустрічається запотівший бачок. Ну, звісно, за її хоче тридцятку, але я не знаю, вона того не буде коштувати.
Дивіться, яке у нас тут запотівання, там все мокре і то все свіже. Все мокре і все свіже. Так, тут у нас сухенько. Ось з цієї сторони все свіженьке, все мокре десь. І ржі багато всякої. Понизу багато ржі. Ну, то завжди в інсігніях там ржі багато, знизу не знаю чому, болячка, напевно, автомобілів. Так, спробуємо завести двигун.
Tematy, którymi żyje cała Polska.
Ну що ж вона прогріта повністю. Що ж ми так зізнаємось. Ну, пара йде щупа. Ні, це вже дим, геть смердить димом, дуже смердить димом і соляркою дуже смердить. Ні. Тут або пробіг кручений, або я не знаю. Ну. Просто коли в дизеля якби виходить пара звідси, ну то воно якби не смердить, а тут прямо воно воняє якимось горючим маслом, якоюсь соляркою. Прям дуже воняє. Так, дивіться, вихлопний у нас чистенький. Дивіться, яке все ржаве. Вихлопна система повністю ржава. І балка, дивіться, теж повністю ржава. Ну, в принципі, в інсігнах задня балка дуже часто зустрічається, що вона покривається корозією. Ну, тут все закрито, нічого не побачимо. Так, автомобіль зараз на літній гумі. Протектор то нібито ще нормальний, але китайська Made in China 18-го розміру.
Диск вироботка вже є 80% десь, скоро вже буде під заміну, колодки там 50%. Задні так само вже дуже велика вироботка, і там колодок вже практично немає. Ну, гума то в гарному стані. Так, дивіться, рівномірно все зношено, тобто розвал у нас все чудово. Там пильнички, все сухеньке. З цієї сторони. З цієї сторони теж все сухеньке. Ну що ж, друзі, робимо висновки по цій Opel Insignia. Як я думаю, ви вже зрозуміли, що такий автомобіль нам не підходить. Перше, це ми приїхали, автомобіль вже був прогрітий, він прямо у нас перед носом виїхав, щоб його прогріти. Я сказав, що хотів помити, і так автомобіль був чистий. Друге, це, да, він весь в оригіналі, але це не є плюсом, тому що дуже багато коцок, царапок, рисок, дуже багато пошкоджень є по кузову. Тому, хоч він є в оригіналі, але то не той варіант, який нам потрібен. Далі у двигуні, коли я відкрив кришку горловини, просто був такий запах гарі, як там масло не міняли 30 чи 40 тисяч. Ну, я думаю, що ви помітили, що на щупі навіть мастила не було. Далі капот крутився, передні фари замінювалися, сервісної книжки немає, тюфа німецького немає, тобто історії автомобіля взагалі ніякої немає. Шторки в багажничку теж не було. Ну і він був згідний поторгуватися. Ну, я це так запитав на всяк випадок на 1000 злотих. І сказав, що якщо ви будете дійсно зацікавлені на всі 100%, тоді можете підключити комп'ютер та перевірити. Тому, друзі, такий варіант ми відкидаємо і шукаємо далі. І так, друзі, продовжили ми шукати надалі Opel Insignia і знайшли теж декілька варіантів і вибрали один, із яких зараз ми будемо їхати дивитися. Отож, зараз я їду, зустрічаю клієнта і сьогодні вже разом із клієнтом будемо дивитись автомобіль. Opel Insignia 2014 року випуску із двигуном 2 літра дизель на 163 кінські сили. Механіка шестиступенева, пробіг автомобіля щось там 230 тисяч кілометрів і ціна 34 тисячі щось там 800 злотих. Зізвонився я з продавцем, продавець говорить, що По кузову є підфарбування, це фарбувалось заднє праве крило. Без шпаклі, ніякого криміналу немає, тобто говорять, що можете приїжджати дивитися. Звісно, я б знову ж попросив, щоб автомобіль був холодний. Можливо, цей зрозуміє правильно, що нам потрібен гарний автомобіль. Ну, коротше, друзі, їду я зустрічаюся із клієнтом і виїжджаємо на огляд автомобіля. І пізніше дам вам результат. Так, друзі, автомобіль ми вже придбали. Сьогодні нам вдалося. Зараз ми зупинимось на автозаправній станції і покажу вам цей автомобіль. І так, ось сьогодні таку інсігнію підібрали для клієнта. Автомобіль 2014 року випуску. Перша реєстрація була теж у 2014 році, 9 місяця. Під капотом 2-літровий дизельний двигун на 120 кВт, 163 кінські сили, який співпрацює із механічною коробкою на 6 ступенів. Пробіг в автомобіля 232 тисячі кілометрів. Перейдемо до салону і точно вам повідомлю. Автомобіля присутні лінзована оптика, леди, протитуманні фари, передній парктронік на легкосплавних 17 гарних дисках, зимова гума з гарним залишком протектору 2018 року. Позаду маємо парктроніки і маємо, звичайно, гак, який викидається. По кругу вікна в автомобіля всі в оригіналі, четвірочки. Замінювалось у нас тільки лобове в 2017 році. Вас цікавить, напевно, це по кузову. По одному дотику вам покажу. Звісно, у нас є підфарбування в одному місці. Зараз вам покажу де. Капот у нас алюмінієвий.
Ось, друзі, фарбувалося праве заднє крило. Ми як телефонували до продавця, продавець нам наголошував, що було фарбовано тільки праве крило. Як ми приїхали оглядати автомобіль, так і є. Кришка багажника в нас іде пластикова. Друзі, одразу повідомлю вам ціну цього автомобіля, можливо, когось здивує. 14 рік, 2 літра дизель, гарний двигун. І автомобіль в такому стані коштував, вже зареєстрований, до речі, в Польщі. Він нещодавно приїхав тільки з Німеччини. Клієнт буде першим власником Польщі. 32 тисячі 500 злотих. Стартова ціна за автомобіль була 34 тисячі 800 злотих. Ну, цього разу, якби вдалося нам більше поторгуватися. І так, зараз перейдемо до салону, покажу, як він виглядає. Безключового доступу, на жаль, немає. Маємо 4 склопідйомники, електродзеркала, тобто це підігрівання, регулювання, складання дзеркал немає, центральний замочок, автоматичне світло, датчик дощу, передні задні туманочки, круїз-контроль, механіка шестиступенева. Вже йде по ліфту великий дисплей в автомобілі, підігрів передніх сидінь, однозонна кліма, центральне дзеркало звичайне, сонцезахисні шторочки з підсвіткою. Дивіться, як виглядає проємчик, кермо на 232 тисячі, як виглядає. До речі, воно не перешивалось, є оригінал. Електросидіння. Підлокотничку ми маємо два USB роз'єми, AUX, електричний ручник. Тут ми маємо підстаканнички. Все є на місці. В автомобілі абсолютно все працює. Стан педалів. Одразу давайте заведемо автомобіль і підемо далі по салону, покажу, як він виглядає. До автомобіля присутні два оригінальні ключики. Ось дивіться пробіг. Ну, майже вже 233 тисячі.
Задній диванчик. Все ціленьке, нічого не розірвано. Проємчик теж ціленький. Все на місці, нічого не поломане. Дах теж світленький, гарний, чистий, не провисає і не брудний. Багажне відділення у нас велике, чистеньке, гарне. Шторка у нас на місці. Колеса запасного у нас немає, але ми маємо зестав направчий. Весь герметик, все на місці, ціленький, нічого в автомобілі не потріскано. Все є чудово. Ось, друзі, такий гарний автомобіль сьогодні вдалося купити. І, до речі, дуже-дуже гарна ціна є на автомобіль. Зараз вам покажу ще, як він виглядає під капотом. Так, дивіться, друзі, як виглядає під капотом. Все повністю сухеньке, ніде ніякого немає масла. Охолоджуюча рідина в рівні. Стакани ціленькі, крила, капот, нічого не крутилося. Фари теж не знімалися. До речі, в автомобілі присутній тюф і сервісна книжка теж є. Зробили, звісно, комп'ютерну діагностику. Все перевірили, все є в порядку. Ось, друзі, оригінальний тюф. Пробіг є підтверджений. Також є сервісна книжка і вона є оригінальна. Тут видно, що автомобіль сервісувався в офіційного дилера Opel. Тому, друзі, ось такий варіант вдалося нам підібрати для клієнта. Ще раз вам обійду і його покажу.
Ну ось, друзі, сьогодні такий варіант вдалося підібрати для підписника. Підписник є задоволений, і це, звісно, найголовніше. А як вам, друзі, така Insignia, такий варіант? І, звісно, за таку ціну. Якщо сподобалось, звісно, друзі, прокоментуйте. Якщо не сподобалось, теж прокоментуйте. Все, друзі, по питаннях автопідбору мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Звертайтеся, будемо про все домовлятися, все обговорювати. Не забудьте підписатися на цей YouTube канал, тиснемо лайк. Всім всього найкращого, до побачення.